У нас сьогодні вісімнадцяте жовтня, да, доця? Діточки мої вийшли, дівчатка, гуляти. А куди ви йдете?
Гуляти.
А що там маєте робити? М-м, зараз я прослідкую, що ви там робите.
Будемо робити.
Така у нас осінь. Листя дуже багато, що дерев багато.
Вбивати.
М-м. Ось така красота, сонечко гарне, сі-, світить тепленько. М.
Та ми помалювали. Да?
Так. Зараз ми прослідкуємо, куди вони йдуть.
Що ти зробила?
Я не знаю. Мама, коли тебе воно так було.
Може, воно саме відв'язало?
І що ви тут робите?
Ні.
Це ваша хатка?
Коли, коли, коли весь кабінку їв, то ми бачили, то тут був багато хлопців.
Це ваша хатка, да, Вірсавія?
Та-да-да-дам.
Це буде вони.
Ось. Порвав нам. Що, ми будемо ми, ми дітик, детектив.
М, детективи.
Все.
Молоточка взяли, столик, да?
Стіл, тільки ми його ще не доробили.
А в цьому лісі нема грибів?
Є.
А які грибочки є?
Є і півні, кури, кози, барани.
Хм.
І козьоли.
Козьол теж є? Ні, тут а, маслюки. Зараз, зараз. Мати, сніми там доску, то що ми зробили.
Де ви зробили?
Ми назвали нашу команду Б
Вот.
М.
М В.
Да.
Покажи, що там.
Дивіться.
Б М В.
Мама!
А, Б М В.
Угу.
Мама, воно Б М В. Б М В. А, Б М В.
Заходити та виходити через двері.
Право.
Не смітити. Нічого не руйнувати там, де загороджено. Нічого не красти там, де <laughs> за...
Загородці.
Не сваритися. Учасникам бути завжди на зборах.
Мама, чай!
Розмовляти українською.
Чай!
Бути вічливим та не
Українці.
Чай!
вживати погані слова.
Чай!
Постороннім вхід заборонений.
Чай!
Учасники: Вірсавія, Фелікс, Вільям, Іван, Ліза, Ненсі.
Чай!
Ненці.
Молодці, оце да.
А де мій?
Це я прибивала лутком.
Це ти, Вірсавія, так придумала?
А де мій?
Не?
Представ, де мій?
Умнічка.
Книгу. А я забула, Юра, напевно, тут не було чи не був.
Молодці, дітки.
Бу!
Я запишу.
Гарно граються.
Да.
Ну все тоді. Мама йде працювати.
У нас всі нас.
А ви грайтеся, да? Ненсі, пока!
Мама, у нас АУП.
Хай, Ненсі, пока.
Лізочка, пока!
Нет.
Пока-пока.
Мама, чай, чай.
Я добиваю.
Я болчик
Сяй!
Скажи.
Да.
Да я.
Це Феліксові дикі качки. Домашні дикі качки. Так, замісили ми тісто на пиріжки. Будуть пиріжки із капустою. Така капуста в нас закрита. Солянка називається. Зараз ми будемо замішувати. Не замішувати, а робити пиріжки. Дуже гарне тістечко вийшло. Нажарили такі пиріжки. Вже готові. Діти половину вже забрали, з'їли.